Отже, цитата радника голови Офісу президента Подоляка. «Ми не були готові підривати мости 24 лютого, каже пан Подоляк. Ми думали, що з того боку люди дбайливо ставитимуться до будинків та мостів. Однією із головних помилок у перші години після повномасштабного вторгнення Росії була неготовність нищити об'єкти інфраструктури, аби зупинити російських окупантів. Про це заявив радник глави Офісу президента Подоляк в інтерв'ю «Фактам», і я цитую це із Цензорнет. Далі ще одна цитата. На мою думку, це слова Подоляка, одна із ключових помилок – це коли почалося інтенсивне вторгнення, але ніхто, ні наші громадяни, ні військові, ні ми як органи управління не міг повірити в те, що відбувається у 21 столітті та відбувається з нами. Того раннього ранку, 24 лютого, ми психологічно не були готові підривати мости, наприклад, зазначив він. За словами Подоляка, ситуація змінилася вже ввечері 24 лютого. Ну, мабуть, коли рашисти вже підійшли, власне кажучи, до тих міст, які ми тепер звільняємо ціною людських життів.
Та я.
Я прочитаю далі, тому що, мабуть, це має значення. Та? Перші кілька годин ми вкладали кошти у комфорт людей. Як тепер руйнувати все це? Це мова про велике будівництво?
Це про що?
Ми вкладали кошти. Ось цю тодішню неквапливість вважаю фундаментальною помилкою. Чи варто це вважати визнанням своєї помилки в такому разі? Далі цитата. «Однак десь о 18-й годині вже побачив в очах рішучість заради захисту країни. Все руйнуватимемо разом із цими російськими ржавими танками. Ми ж думали, що з того боку теж люди, рашисти, що вони дбайливо ставитимуться до будинків, мостів та іншої інфраструктури».
Та
Тут дуже багато питань виникає. І оскільки з нами просто зараз на зв'язку Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України. Мирославе, вітаю.
Да, доброго дня.
Да, я щойно процитувала заяву Михайла Подоляка, яка щойно надійшла, про те, що вони, ну тобто мова йде про Офіс президента, загалом владу, не були готові до того, щоб підривати мости 24 лютого. Я дослівно цитую для того, щоб не помилитися, бо мені здається, це важлива заява. Маєте коментар до цього?
ну, враховуючи, що Мирослав був одним з перших в країні, людиною, яка почала реально захищати Київ, Київську область, я про це знаю.
І був
І був
Так він
готовий до того, щоб
готовий. Якраз
Мирослав говорив постійно.
захищати.
Мирослав був до всього готовий, так.
То
Ну, дивіться, моя позиція дуже проста. Більшість людей і керівництво країни, вони сприймали з точки зору раціонального мислення. Ну, тобто, от є 150 тисяч військових на кордонах України. В Україні на той момент було 250 тисяч Збройних сил України, плюс МВС, плюс Національної гвардії 55 тисяч, плюс СБУ. Тобто у нас Майже півмільйона людей і плюс резервісти, які пройшли досвід війни, велика кількість. Тобто, в принципі, ми дуже швидко знали, що ми зможемо поставити мільйон. Я ж коли писав свої прогнози, і це було і за рік, і за два, і за півроку, і за місяць, і спілкувався з представниками влади міської, попереджав про те, що буде їм високоймовірний наступ, то я коригувався військово-політичними доцільністю, військово-політичними цілями. Це трошки інше, ніж військова доцільність. З точки зору військової доцільності, перевага росіян для того, щоб мати бодай хоч якийсь успіх, вона мала бути, ця перевага, ну, десь мінімум в 5 разів. Тобто їм потрібно було проти наших 500 тисяч виставити відповідно ну, 2 мільйона, 2,5 мільйона людей. Ну, тоді вони б мали б дійсно успіх і стратегічну перевагу. Тому більшість людей, навіть військових, вони з точки зору воєнної доцільності не вбачали і не розуміли, навіщо цей наступ, ну що це дасть, це ж не по військовій науці. Я ж коли будував свої прогнози, і люди, з якими я спілкувався, розумні люди, от, та і Сергій, зокрема, Пашинський, який мав чіткий прогноз і розуміння, що, скоріш за все, вони попруть. Ми свої прогнози всі робили з точки зору воєнно-політичної доцільності, адже розрахунок росіян був дуже простий. По-перше, неправильна аналітика брехлива, тобто старші ФСБ доносили Путіну те, що він хотів чути, що його тут будуть зустрічати з розпростертими обіймами, з караваями, і що достатньо буде зайти військами, це буде як в Чехословаччині, ніякої стрільби, ніхто відкривати вогонь не буде, а всіх таких активістів, як Мирослав Гай, як Висоцький, наприклад, з яким я неодноразово був на протестах і в 22-му, і в 20-му, і в 19-му році, що нас просто дубинками поколошматять, арештують або повбивають. До речі, нагадаю, що у росіян були розстрільні списки, і туди потрапила б велика кількість, зокрема, громадських активістів, а не тільки військово-політичне керівництво чи очільники розвідки та високі військові. <clears throat> Ось, розумієте, тобто я з 2014 року розумію, що Путін не коригується раціональними цілями. Їм головне досягнути політичну мету, як це було в Чечні. От, тобто вони програли і першу, і другу чеченську кампанію, вони зруйнували Чечню, вони втратили десятки тисяч російських строковиків, знищили просто гігантську кількість цивільного населення і програли і першу кампанію, і другу кампанію. Друга кампанія, до речі, була після оперативної паузи. Це чимось нагадує ситуацію зараз в Україні. Путін теж хоче оперативну паузу, щоб накопичити нові сили. Але при цьому вони досягнули політичних цілей. Вони спромоглися поставити своїх ставлеників зсередини Чечні, клан Кадировів, з якими вони домовилися. І фактично вони, програвши війну на воєнному, на полі бою, поклавши тисячі своїх солдат, вони виграли. От, в результаті Чечня – це частина Російської Федерації, а Путін піхотинець, перепрошую, Кадиров піхотинець Путіна. От у них приблизно таке ж бачення і по Україні було. Зокрема, тільки що у них не було розуміння, що українці готові боротися. Причому, що я розмовляв з досвідченими фаховими людьми, які займаються розвідкою, контррозвідкою, і вони вважають, що саме низова ланка ФСБ і низова ланка зовнішньої розвідки Російської Федерації, вони своїм керівникам давали, в принципі, об'єктивну інформацію про те, що тут не все так, як малює керівництво Росії, що українці збираються пручатися, що збройні сили не здадуться, що не вийде масової підтримки в містах, що не буде навіть в тому ж самому Мелітополі, ми бачили, як люди з голими руками зупиняли танки. Але вже середня ланка і вища ланка, яка не перечить диктатору, вони цю інформацію спотворювали, і в результаті до Путіна постійно доходила необ'єктивна аналітика. <clears throat> Вони помилились. <clears throat> Але я хочу нагадати, що і Сполучені Штати Америки не давали нам достатньої кількості важкого озброєння в перші дні, тому що їхня розвідка так само рапортувала в Конгрес і президенту Сполучених Штатів Америки, що за 3 дні Україна має пасти. І, до речі, по цьому питанню були великі розборки в Конгресі США, викликали їхніх очільників розвідувальних органів, і там серйозні були питання, яким чином могли так спотворювати інформацію по Україні. А США, що пеклось на Афганістані, тому, в принципі, це те, що готові були чути і конгресмени, і політичне керівництво Сполучених Штатів Америки. Так само, нагадаю, Франції. Франції теж викликали очільників розвідки на килим до президента і до парламенту через необ'єктивну оцінку ситуації в Україні, саме українського війська і українського суспільства, про нашу готовність пручатися усіма можливими способами. Ну, тому я розумію, з одного боку, я розумію заяву Подоляка, я розумію їхню мотивацію, а з іншого боку, навіть якщо ви не вірите, але бодай є сама загроза, такої, може, така можливість, що це може бути, то ну всюди, в усіх, ну я не знаю, в книжках кажуть про те, що якщо у вас є сценарії і один, там три сценарії, хороший, середній і поганий, то ви завжди маєте готуватися до поганого сценарію, до найгіршого. Бодай, якщо є така вірогідність, навіть якщо він потім не станеться, готуватися завжди потрібно до найгіршого сценарію. І отут ця непідготовка, ну, така, мене викликає великі сумніви Невелике питання, тому що насправді окопати той самий Гостомель, Бучу, для цього не потрібно було щось багато вигадувати. Достатньо було взяти просто техніку тих самих Гостомеля, Бучі, Києва, кинути, зробити інженерні батальйони на базі бригади територіальної оборони Києва і почати окопуватися всі дні. І, будь ласка, ви не підуть росіяни прекрасно, але ви продемонстрували населенню, що ви готуєтесь, і причому це без паніки, це ж не обов'язково було потрібно всім говорити. Це потрібно було просто будувати. Або населення навіть було б вдячне, і вони б розуміли, що ось, будь ласка, держава піклується, є така загроза, і ми посилюємо наші кордони. Ну, так само з мінуванням кордонів і з мінуванням мостів. Ну, тобто це елементарна підготовка. Чому не пішли? Можливо, боялися продемонструвати Росії, що ми готуємося до агресії. Ну, чесно кажучи, це вже все будемо дізнаватися після війни. От, головне зараз цей досвід, ну, він має у нас закарбуватися на генетичному рівні для будь-якої влади України, яка б не прийшла, чи це буде Зеленський, чи хтось буде після Зеленського, це не має значення. Ми всі маємо розуміти, що Росія наш споконвічний ворог, що довіряти словам Росії не можна. Треба вивчати історію попередніх війн, в яких брала участь Росія. Розумієте, вивчали б досвід Сирії, знали б, що Дворніков готовий знищити, стерти з лиця Маріуполь. Вивчали б досвід Чечні, знали б, що буде в Бучі, в Гостомелі, як розстрілювали чоловіків, як ходили по хатах, як гвалтували жінок. Знали б досвід Абхазії, то в Абхазії взагалі влаштували геноцид грузинського народу. До речі, Україна тоді врятувала 8,5 тисяч грузинів від геноциду завдяки нашим миротворцям-вертолітникам. Тобто цей досвід навіть в Україні є. Тобто є навіть військові, які це бачили. Ну хіба ми не бачили не знаємо досвіду Сребрениці? А до речі, тоді там, да, чутно мене?
Мирославе? Чутно, чутно, просто треба далі по ефіру йти.
Да, я закінчу, я завершу, да. Тоді, до речі, оці ж самі, ми, до речі, проводили розслідування, деякі хлопці і деякі військові найманці, які брали участь в конфлікті тоді в Боснії, вони ж, до речі, потім і на Донбасі воювали, ми їх повираховували всіх.
Угу.
Тобто це практика Росії, це треба досвід вивчити. І наша влада має не говорити, ми були не готові, а сказати, окей, ми були не готові, але тепер ми цей досвід назавжди запам'ятаємо і будемо виходити тільки щодо з нього в будь-якому спілкуванні з Російською Федерацією. Дякую.
Дякуємо.
Дякую, дякую, Мирославе. Мирослав Гай, офіцер «Тінь» сьогодні у нас в ефірі. <laughs> Офіцер Збройних сил України і відомий активіст, і громадський діяч.
Ну,